У нас вже знов небо затягує. Всім доброго дня. Слива ось почала вже квітувати дуже швидко, якось то холодно-холодно, а тоді раз-два. Ці ще не переквітували, а слива вже почала. Посилочки робила, зараз іду на господарство. Хочу е, індиків і гусей вигнати, трішки побігати, якщо дощ буде перед дощом. Так уже у нас тут все нормально, наче більш-менш попідсихало. Чуєте, що робиться? Диви, збіговисько. <laughs> Що таке? Що за крик? Що сталося? Диви, диви, диви. О, закрилася їм фіртка. А хто ж це так відкривав? Ідіть сюди, йдіть. Ідіть, тю-тю-тю-тю-тю-тю, нас не можуть нестися, бачите? Ай. Давайте, бігом, напевне, від, від вітру. Ідіть, ідіть. О, ідіть, ідіть. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Австралорп, ідіть. Ідіть, кипішня. Ідіть, заходьте. Так, я зараз хочу трохи приманити курей. Диви, що гусак робить. Купається. Зараз підемо, зараз. Давайте заведемо цих, щоб не мішали нам. Диви, біжать, біжать за мною. <laughs> Так. Що, індички ще не понеслися? Ой. А ти? Дивись, яка кусюча курка. Заберу яйця, не хочу, щоб вони їх вибруднювали. Ця також кусюча чи ні? Чи ти адекватна? Чи покусаєш мені зараз руки повіддираєш? Так, це я не знаю, чи кусається, чи ні. Так, чистенькі яєчка треба збирати зразу, поки вони ще чисті. Давайте ще до цього заліземо. Будеш кусатись? Не будеш? Пробач, пробач. Все, все, ми втекли. Все, все, забрала, відібрала. Так, давайте зараз я їм щось всиплю, я не знаю, що. У мене тут трохи ще є бараболі, але то я ще австралорпам не давала. А, я австралорпам нової намну, щоб відволікти їхню увагу. Індики, ми йдемо пастися. Індики, йдемо пастися. Ви ж не хочете картоплю.
Індики. Давай, це курям, кури хочуть, а індики не хочуть. Індики хочуть гуляти. Давайте. Зараз ракушечки ще насипемо, щоб курей відволікти. О, а індиків треба гнати. Так. Індики, давай. Давай, індички, давайте, поки кури тут. Давай, індичка. Давай. Кури, ідіть назад. Давай, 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 давай. Бо це ж неможливо. Такі в цьому році кури наглі, що неможливо їх зовсім ні вигнати, е, птицю не можна. Вони біжать, лізуть прямо. Ходіть, гуси, давай. Ходіть. Глю, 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 глю. Давай, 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 давай. О, о, йдуть, ідуть. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Бігом, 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 бігом. Гуси, давайте. Тупі гуси. Ой, господи, які дурні. Диви, які дурні гуси, не знають, що йти треба. Ще не цей, не, не вивчили, не вивчили ще. Зараз як швиденько. Диви, а ця біжить уже! Я тебе побіжу! А ну киш! Давай, давай, бігом, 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 бігом. Бігом, поки кури не побачили. Бігом! Бігом! Воно гусак ліз на гусок, спинки брудні. Все, а ті там, он, дивіться, що роблять. <laughs> Ой. Так, вже туди на ту ділянку гнати не буду, того що там уже, слава Богу, воду ми ту викачали. І там уже підсихає потроху. Так що там вони вже почали паскудити траву. Тому буду просто виганяти, так як я й казала. Буду виганяти на вулицю, трохи попасли і назад загнали. А ті, дивіться, не встигли. <laughs> Дурачки. Дивіться, яке в нас небо, яка красива слива ця заквітувала як. Ось так у нас. Ну йдіть, чого ви стали? Ну, бачите, ото вони й не то такі гуси, що не розуміють, що треба пастися. Диви, диви. Одна он до щось скубне, друга. А то голови вверх. Йдіть, попасіться трохи. Ну, але все одно треба трошки випускати їх. Вон трошки щось он скубуть. Все одно, то мені писали в коментарях, що ви просто вірите людям, що вам розповіли, що гуси не пасуться, а ви й повірили. Ну, ви знаєте, в мене просто є з чим порівняти. В нас колись були кубанські гуси, багато років ми їх тримали.
Ну, вони паслися значно більше, ніж ці гуси. Розумієте? Побачимо, як будуть гуси, гусенята. Ну, якщо будуть ті гусенята, дасть Бог. Я хочу в цьому році взяти яйця у нашої знайомої, також є гуси. Тієї, що я, до речі, яйця підсипала ку- ку- курячі, квочка вже сидить. І хочу, щоб вмішати нову кров на наступний рік, щоб, е, бу, бу, ну, щоб різнокровні ж були.
Хай пройдуть.
А, ти за ними? <laughs> А ти куди йдеш?
Ну, зараз прицепиться прямо.
Диви, диви. <laughs> О, погнали, погнали. Погнали, погнали. Та не ори ти. Ой, який вже радий. Думає, що я їх туди впущу, ага. Нема дурних. Все, все. Сидіть. Сама ось сяду. Індик, оно, гуси, всі разом. Все, пішли. Диви, куди вони пішли? М? О, о, диви, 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 гусак цього індика. Ой, молодець. Крила розкра... розклав перед своїми гусками, зробив хороше. Налякав індика, який до нього навіть не приставав. <laughs> Ну, диви воно. Дивіться, купа землі з одного боку і з другого. І що, пасуться вони? Ну, індики пасуться, там вон щось побігли. А гуси, ви бачите, що вони паслися? Де вони пасуться? Це ті люди, що мені писали, що та ви просто не, цей, не будьте такою довірливою. Типу, що гуси всі пасуться. Де вони пасуться, ви бачите? От я вигнала їх зараз пастися. Ну, зараз щось там може скубнуть трохи, ну, все-таки бачить же ж траву. А так я не бачу, що вони дуже прям хотіли пастися. Побігли он. Може, зараз побіжать туди трохи далі. Ну, вони то зараз хочуть, щоб я їх перегнала сюди на цю ділянку. Це я знаю, що вони хочуть. Але ж цього не буде. Ну, але ж трава є, то чого не пастись? О-о-о, іде, йде гусак. Зараз, зараз може. Може, це. Ну, камінчики там на дорозі збирають, то понятно. Пасіться, чого ви там стали? Гога. О, на голос мій йде. Диви, диви, диви. Чого ви, чого? <laughs> Ну, пасіться, пасіться. Нема там уже озера, нема, ставочок висох, слава Богу. Все, нема. Гога, а ти куди йдеш? Ну, диви, ну паси траву, он, покажи гусочкам, що треба пастися, давай. Покажи їм, покажи. Ну, покажи їм. Куди ти йдеш? Будете біля мене? Ну, давайте біля мене, пасіться. Оно, оно, диви, одна вже почала. Давай, давай, да, Гога, молодець, Гога. Давай, давай. О, оно, диви, диви, отак. Трошки хоч поскубіть, хоч трошечки. Може, навчаться, я їх буду виганяти. О, бачите, трохи скубуть. Давай, давай. Все одно, бачите, там дві щось скубанули, а ті стоять. Ну, зараз, може, вони трохи хоч, хоч трошки попасуться. Там, напевне, вже індики втекли аж туди на вокзал. Бачите, ці до мене прийшли. Залишу їх тут, надіюсь, вони не втечуть нікуди. А я зараз хожу, подивлюся, де ж ті індички.
Лена, мені під ту фіртку треба заїхати. Їх вже пустила у двір.
Ні, ми вже там не будемо їх пускати туди. Диви, за мною йдуть. Диви. <laughs> Куда? А ну йдіть сюди. Індики, йдіть сюди. Диви, вони за мною. <laughs> Індикчик, ви куди? А ну, куди? То ж сусідське. Там вон люди квітки вирощують, а ви куди? Диви, які тюльпани гарні. Куди ти пішла? Куди ти пішла? Очі завірила. Ану! Вон до й гуси за мною вже біжать. Диви, за мною біжать, за мною. <laughs> Це якийсь капець. Куди ви пішли? Гуси? Куди? Ану назад ідіть, бігом назад. Ох і вредні. Давайте, он до машина їде, зараз роз'їде вас. Ану бігом. Ану бігом. Ану тікайте. Ану бігом. Вон машина їде. Бігом. Ви що, здурніли? Диви, машина зараз роз'їде вас. Давай. У нас ж тут така ще траса. Ну, вона не траса, але... Ану, дивися. Давайте, йдіть. Ідіть он. Все, не хочете пастися?
Куди ти біжиш? Чого ти ті очі завірила і біжиш кудись? Вредна індичка. І оце верещить постійно, оце тільки одна. Несеться ж наче. Все, все, пасіться, пасіться. У нас вже оця цікава така рослина, це от. Дивіться вже, які в нього набухли квіти. А це одна навіть ось хтось відламав її. Ось до насіннячка. Вже розмножилась, воно одна палка. І тут ще одне, воно від корня дуже гарно розмножується. Воно, дивіться. Дивіться, яке воно класне, лахматеньке. Отаке. Все, все, пасіться, пасіться. Воно таке. Побігли. Що, все? Це все, на що ви здатні? Це все? Напаслися? Зараз туди будуть хотіти до сусіда в провулок. Вон зараз, може, тут хоч трохи притормозяться. Собака вона сидить, дивиться. Чого? Ні, ну чого сюди йти? Туди вони хочуть, норовлять, норовлять кудись. Ну, йдіть уже, якщо не хочете, то підемо в двір, та й все. Давайте, йдіть, там ще травичка є, йдіть. Ну, до вас уже ворони сміються, а ну, туди, туди. Чого ти їх ведеш? Куди ти їх ведеш? Вон тут пасіться, он разом з, з індиками. Ходіть, ходіть. Ходіть. Диви, диви, куди ти пішов? Іди. Гусак, куди ти їх ведеш? Ці тут хоч трохи попаслися. Індички. А ці диви. Боягузливі. Папа там комусь цю рослинку готує. Ну, побігла, побігла вже. Захекались, захекались. Хотіли в болото, а нема болота вже.
Ці дві летять, як завжди. От туди їм подобається, туди до сусіда бігти, а там собака велика. Ну, от такі от пасуни вони. Отак вони пасуться, он. Просто стоять. Боягузливі. Може, якось часом навчаться, та й не будуть так боятися. Та якось воно буде. Зато хоч не дуже кричать. Коза там окотилася, начебто козенят ще нема, напевне, десь закрили їх. Не знаю, ну, та коза. Вим'я таке в неї аж по землі волочиться. Чуєте, це одна, одна індичка тільки кричить. Одна. Воно, індик уже сюди йде. <laughs> А, він знає, що тут дві ще залишилось, що не всі його дами. Он зараз він розбереться, що тут таке відбувається. Це, до речі, не знаю чому. В дитинстві всі діти боялися індика. І я так само боялася індика. Взагалі індики ж вони не агресивна зовсім птиця. Може, тому боялися, що індик отак от це йшов, типа, і ми думали, що він нападати хоче, але ж на самому ділі то це неправда. О, о, гуска на гуску он хотіла лізти. Пап, відкрий, пожалуйста, двері. Ні-ні, сюди ніхто не йде. Ну, так кричала, що я за, за цей. Задихалася. А індик це не нападає, він коли отак пушиться. Він це демонструє свою цю красу для індичок. А ми думали в дитинстві, що це він нападати буде. І тікали від нього. Ну, діти то малі ми були розміром. І, звичайно, що нам здавалося, що це така велика птиця, яка нападає. А на самом ділі ні, індики це одна, напевно, із самих неагресивних птахів на подвір'ї. Гуси більш агресивніші. Ну, ці не агресивні, але взагалі. Особливо, коли гусенята є, то дуже-дуже вони за ними, ну, так сказати, доглядають і, і можуть щипнути. От гуси можуть щипатися. Дивися, як пасуться. Стоять он на дорозі, нічого не пасуться. Ну, що це за гуси такі?
О, диви, вже щось з'їло. Ану, не трогай!
Камінці ж.
Та ні, он до якусь резинку.
Воно жере.
О, може туди зараз підуть під той бік та там трохи попасуться. Не знаю, побачимо. Ну, а ті воно, дивіться, одна верещить, якби не ота одна, то взагалі тиша була б з тими індиками, ніхто нічого, нікого не цей. Не жене і все нормально. А одна верещить постійно. А воно побігли вже за папою. Диви, диви, і все одно вона сюди летить. Куди ти летиш? Постійно летить кудись. Чого ти сюди летиш? Опусти свою голову і пасися нормально, як нормальна пташка. Ну, диви, ці собі тихенько пасуться. Ні, летить кудись, верещить. Ну, вона то зрозуміла, що буде хотіти нестися скоро, ну, але ще ж поки що не несеться. Тобто вона десь там після другої години дня несеться. Давай, папа, жени ті гусей. З них я бачу ніякого толку. Закриєш, поможеш мені, закриємо разом, та й все.
Пошли додому. Не хочете пасти.
Не хочуть.
Вони думали їх до води.
Да, ну вони ж ображаються тепер. Та вони не хотіли пастися. Ідуть, женем. Вони хотіли в болото, да. А болота нема вже.
Хіба за трасу туди гнати. Але ж як Надя
Та не хочу я їх в мусорну, я не хочу в мусорнику їх пасти. Давай, жени, завертай їх. Ніхто їм не дасть, вони там мені садочок псують. А ну, папа, бери мітлу, я відкрию калітку, а ти будеш цей гнати їх. О, а тут вони... А ну, лиши, хай, ладно, лишай, може вони тут попасуться трохи. Все, все, хай будуть, хай будуть. Може вони тут попасуться.
Треба, щоб клематіси не з'їв.
Ну, вони ж ось посередині, які клематіси. Ті пішли вперед. А ті тут, може, попасуться.
Ага, трошки коло вас попасуться.
Може.
Може.
Ідіть, давайте, все. Не хочете? Ну, я ж не буду за вами тут цілий день стояти. Давайте. Зараз ще дощ піде. Що тоді робить?
О, треба обов'язково оце сюди обов'язково. І зараз буду спригувати з неї. По дорожці йти вони не люблять. Вони люблять пригати. Падать, вірніше. О, індики там, зараз ще індиків подождіть. Твою... Ай! Виганяй звідти їх! Так, все, давайте, всім пока.